Садова слива, яка стала писанковою. Великоднє дерево з'явилося у середмісті Івано-Франківська. Прикрасили його сотнями розмальованих яєць. Незвичну атракцію одним із перших побачив наш Кирил Верязкін.
Ці дерева місцеві посадовці прикрашають щороку.
За місяць до цього заходу у наших народних домах, будинках культури, міських народних домах проводяться майстер-класи по виготовленню писанок. І сьогодні ми ці писанки розвішуємо, прикрашаючи наше місто на деревах.
Робити писанкові дерева чи ні у час війни організатори вагалися. Втім, у підсумку вирішили, людям це потрібно.
А це наші традиції. Це, по-перше, цікаво всім мешканцям міста, гостям міста, як і дорослим, так і дітям. Мені особисто, і також і моїм малим дітям буде радувати, коли я цю фотографію покажу вдома.
Воно святково. Зараз настрою не дуже є, а воно хоч трошки забуваємося на хвилинку і тіше око.
Я в цьому бачу красу, і люди, які приїжджають навіть звідти з війни, вони бачать це і можуть швидко переключитися. І це дуже великий плюс.
Ці дерева, одягнені в наші писанки, це є символ, таким мовчазним символом стійкості нашого народу. Воно єднає, воно додає такого, знаєте, підтримки, все-таки, що свято є.
Залюбки долучаємося, тому що така подія, як Великдень, воно насамперед несе таку надію, світло. І писанка є цим світлом, цей такий непростий час.
Всього учасникам вдалося зібрати понад дві тисячі писанок. Розвішували їх навіть за допомогою драбини. Прикрашати міську площу писанки будуть до трійці.